Не дай Бог, тому що тут кожної завжди є люди, які вміють це робити. Але не треба, щоб вони своє знання і не для цього. Який ще наступний крок? Розумієте, для того, щоб провести вибори, має бути певний час, бо мають бути зроблені ці закони. Має бути перехідний уряд, так званий технократичний уряд. Тому що оте, що вчора сказав Яценюк і відмовився, він правильно зробив. Ті, хто кричать, що от він там захотів влади, все і так далі, і так далі. Якщо ти в політиці, ти завжди повинен бути готовий взяти владу. Але ця влада має бути підкріплена. Підкріплена більшістю у Верховній Раді. В нас вона зараз є? Немає. Ну так вибачте, нащо бути маріонеткою у президента? Нам потрібно повернутися до Конституції і тільки після цього розглядати питання прем'єрства. Нам потрібно мати реальну більшість, на неї спиратися. Цього немає. Воно може бути після виборів, але вибори провести треба так, щоб вони були чесні. Для того, щоб період, поки воно йде, має бути технократичний уряд. Технократичний уряд має зробити наступні речі. Перш за все, міліційська оця реформа швидко, дуже і якісно. Вводити на місцях міліцейські, ну, фактично місцеві муніципальні дружини. Лишити кримінальну поліцію державну, а от отакі постові все і так далі, це має бути місцевого характеру. Ці речі потрібно зробити. Потрібно зробити те, що необхідно вже зробити однозначно. Це є поміняти вектор Росії на вектор Європейського Союзу. В Європейському Союзі кажуть, ми готові вас підтримати. Але гроші Азарову ми не будемо давати. Потрібно зробити адміністративні речі, які зменшують фактичне розкрадання грошей. 60 мільярдів розкрадається через закупівлі. Фактичний дефіцит – це 110 мільярдів. Це я вам знаю однозначно, бо я сам, ну, знаю, що я кажу. Це має зробити технократичний уряд. Що означає технократичний уряд? На чолі його фактично має ставитися людина та, яка не претендує участі подальшому у політиці, яка є компромісною фігурою. І от оце все треба зробити протягом певного часу. Але, звичайно, потрібно зробити гарантії того, що не потрібно буде знову скликати Майдан.
Це, перш за все, вивести війська звідси. Ну, я бачу, що вивозять. Потихеньку автобуси звідти виїжджають. До речі, особливість. Кричали, от приїдуть там з регіонів підтримати. По-моєму, тільки одні кримчаки приїхали. Ну, в них ще шиза є там трошки, а всі інші вже не їдуть. О, і то, що Добкін кричить, я сюди привезу 150 тисяч, ну то нехай покричить. Нехай покричить, я думаю, що дуже багато не приїде. Раз, бо тут все-таки холодно, а за ідею стояти, вибачте, о, небагато з них знайдеться. Я думаю, що ми тут стоїмо за ідею, так? І я думаю, що Україна покаже всьому світу, що стояти на морозі в 20-градусний мороз вночі, та й зараз так не дуже тепло, та й вітер віє, може тільки та нація, яка сформувалася. Отут сформувалася нація. Тому слава тій державі, яка формує короткий термін націю, яка усвідомлює себе, усвідомлює мудрість свою. І ця країна називається Україна. Слава Україні!